І сьогодні ми навчимося з вами невеличкому танцювальному руху hez і спробуємо імплементувати його в наші танці. Поїхали! Він виглядає як балансування на одній нозі з перенесенням ваги. В кінці сідаємо. Знову ліва, права, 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 ліва, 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 права, права. Спробуємо в такому положенні, щоб ви змогли подивитися, як рухаються ноги. Права, ліва, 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 права, права. Рух нескладний, але ми можемо його приєднати до іншого нескладного руху, і це вже буде виглядати дуже симпатично. Крабок. Колінця зігнули, головне сидіть гарно в колінцях. Переносимо стопи, рухаючись ліворуч або праворуч. Якщо скоротити цей рух, він буде виглядати десь так. Відкрили, закрили, відкрили. Закрили, відкрили, закрили, відкрили стопи. І додаємо сюди hez. Починаємо з відкритої позиції. Відкрита, закрита, відкрита позиція. Права нога вперед, ліва нога вперед. Сіли. Разом. Відкрита, закрита, відкрита, ліва, права, права, разом. Закрили, відкрили, права, ліва, сіли разом. І це все, танцюйте, не бійтесь комбінувати рухи, які ви вже знаєте, навіть в маленькій комбінації, як сьогодні. Краб і hez.